Найпрекрасніші і дивні рослини на планеті – це квіти. Вони здатні творити дива, дарувати усмішки, прощати, передавати почуття і поєднувати серця. Відвідайте наш магазин «Квіти для тебе», і ми подаруємо вам і вашим близьким радість і щастя, зробивши для вас щось незабутнє і красиве. Наші флористи зможуть прикрасити квітами все, що завгодно – одяг, свято, фасад будівлі, автомобіль і багато іншого. Ми готові втілити в життя всі ваші найсміливіші ідеї. Якщо ви бажаєте зробити для когось сюрприз, ви можете відвідати наш сайт і замовити вподобаний вам букет за телефоном. Прикрасьте життя живими кольорами та яскравими фарбами. Просто завітайте до нас у магазин «Квіти для тебе», що на п'ятачку. Наш магазин-салон також здійснює доставку букетів і композицій на дні народження, корпоративні заходи і свята. Ми хочемо радувати вас щодня. Цього літа з 31 травня до 19 червня на базі загальноосвітніх шкіл Фастова працюють пришкільні табори з денним перебуванням учнів початкових класів. Вони діють у 8 загальноосвітніх школах, всім окрім першої, де вестиметься реконструкція покрівлі одного з приміщень, та п'ятої, де триває добудова. Понад 300 дітей активно відпочиває, займаючись у еколого-натуралістичних та природоохоронних гуртках і розважається під час фізкультурно-оздоровчих та творчих конкурсів.
Цього року в третій школі відкритий табір для діток початкової школи, табір денного перебування. Дітки знаходяться в школі під наглядом вихователів, вчителів фізкультури, педагога-організатора, вчителя музики. Проводяться зарядка, харчуються дітки, дворазове харчування. Возимо на екскурсії, змагання проводять вчителі фізкультури, ігри різноманітні. Тому, я думаю, батьки задоволені і діти з задоволенням йдуть в школу.
Летим вище, вище, вище стоїмо. Вище, вище. Хорошо, закінчили. А тепер піднімаємо праву ногу. Праву ногу піднімаємо вище до грудей. І на місці робимо поворот стрибочки. Пішли, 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 пішли. Опускаємо руки посередині. Опускаємо, видох. Знову вдох. От уявляємо, вижимаємо в себе погане повітря. 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Робимо руку, додаємо.
Я мама дитини Гайдукової Анастасії з 3 Б класу, і моя дитина навчається у цій школі. Я вважаю, що літній табір, який запропонували наш педагогічний колектив, це дуже-дуже важливо для дитини, бо вони мають відпочинок гарний, вони мають розвиткові ігри, вони їздять на екскурсії, вони вдосконалюють своє майбутнє, бо це дуже важливо для дитини.
Діти в пришкільному таборі знаходяться під наглядом, добре харчуються, проводяться їм різні екскурсії. І ми, батьки, дуже задоволені цим, тому що багато із нас ще знаходиться на роботі, не пішли в відпустку, не в кожного є дідусь і бабуся, яка може доглянути за дітьми. А ще до середини червня наші діти знаходяться під наглядом і оздоровлюються разом із тим, через те, що їм забезпечується повноцінне харчування, забезпечуються різноманітні міроприємства, і ми дуже цим задоволені.
Організаторами також передбачено безліч цікавих екскурсій, зокрема до зоопарку в селі Томашівка Фастівського району. Заступник міського голови з гуманітарних питань Любов Ткачова відвідала пришкільні табори, щоб особисто поспілкуватися з освітянами та відчути настрій дітей.
Ми кожен день ходимо в садочок. Потім ми після садочка йдемо їсти, а після їжі в нас тиха година.
В цьому лагері дуже добре. Добру їжу дають домашню. Добре все.
Тут весело, дома не треба самосидіти. І тут багато друзів можна знайти.
Тут є спортивні змагання, можна спортом займатися, зарядка, все яке треба для дитячого життя.
Нам дуже подобаються наші екскурсії, вони були захопливими і нам вони дуже сподобались. Ми дуже-дуже хочемо і далі навчатися в третій школі. Ця школа дуже-дуже нас буде вчити, і ніколи ми її не забудемо, навіть якщо підемо із школи.
На сніданок сьогодні давали бутерброди з маслом і сиром твердим, шніцеля і огірок. На обід буде суп гречаний, макарони, котлета, банани і сік фруктовий. Продукти свіжі.
Виділені з міського бюджету 70 тисяч гривень витрачені виключно на щоденне дворазове харчування дітлахів. Вчителі працюють у звичайному штатному режимі, без отримання додаткових винагород.
В нашому таборі дуже весело. Всі діти займаються чим хочуть, пластиліна ліплять, бісером займаються і ще багато іншого.
Вчора у нас був цирк, також ми ходили в парк. Нам було дуже весело.
Двотижневе перебування шкільної малечі на початку літа під наглядом вчителів влаштовує багатьох батьків, які мають час визначитися, куди далі прилаштувати своїх дітей під час літніх канікул.